Ситуація в районі антитерористичної операції залишається неспокійною на всіх напрямках. Незаконні збройні формування двадцять п'ять разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. За добу було зафіксовано чотирнадцять випадків порушення режиму тиші на Донецькому, десять на Маріупольському та один на Луганському напрямках. Зокрема, на Донецькому напрямку ворог вів вогонь із ста двадцятиміліметрових мінометів по позиціям українських військових в Авдіївці. Окрім того, Авдіївку обстріляли з автоматичних станкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а по позиціях у Верхньоторецькому зі стрілецької зброї. По Зайцевому бойовики били з автоматичних станкових, ручних протитанкових гранатометів, також зафіксовано снайперську активність. На Маріупольському напрямку терористи застосували стрілецьку зброю у Мар'їнці, у Новотроїцькому, у Старогнатівці та Богданівці. Також по Старогнатівці бойовики били з мінометів вісімдесят другого калібру, а по Павлополю з автоматичних танкових гранатометів. У Широкиному бойовики застосували великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також активізувався снайпер. На Луганському напрямку супротивник вів вогонь стрілецької зброї по станиці Луганській.